Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошую до цього розважання, до нашої молитовної варти. В ім'я Отця і Сина Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого черня розважання ми візьмемо з вами стих із книги Пророка Ісаї. Немає, каже Господь, для злих миру. Дуже проста, коротка фраза. Немає для злих миру, так каже Господь. Що ж все ж таки мається на увазі? Невже Господь Бог такий жорстокий, що Він не хоче, щоб був мир? Так. Мабуть, якщо подивитися тільки з цього стиха і не розуміти суті конфлікту. Тоді Господь Бог жорстокий, але з іншого боку. Якщо подивитися, що таке мир? Ми зараз не говоримо про мирний договір, який підписують ворогуючі і Я, в принципі, маю на увазі, що таке мир? Коли Христос входив до своїх учнів через замкнені двері після свого Воскресіння, а вони. Ще не знали, що він Воскрес, тобто не могли прийняти це. Перші слова, які говорив він їм, він говорив їм мир вам. То що таке мир? Мир це стан спокою. Мир це стан, в якому той, хто приходить до тебе, наголошую, той, хто приходить до тебе, бажає тобі добробуту. Бажаю тобі любові, добра і спокою. Е, вітання на, на далекому Сход, ну, на сході в ті часи, в часи Христа. Вітання мир вам! Це означало те, що я входжу в твій дім, я входжу в твоє життя і бажаю тобі добробуту, любові, спокою. Мир це бажати комусь спокою, добробуту, любові. Бажати комусь життя. От що означає мир. А тепер чому Бог не хоче прощення, а раче не хоче миру для злих. Бо людина зла, це людина є протилежна тому, хто чинить мир. Людина зла не несе добробут. Не несе любов. Людина, яка є злою, підступною, вона в собі несе завжди брехню. Вона завжди в собі несе заздрість, гнів, ненависть. І входячи в твій дім, входячи в дім е, свого знайомого друзів, така людина бажає не миру. така людина заздрить. Вона входить із заздрістю в цей дім. Вона не радіє успіхом своїх знайомих і близьких. Вона заздрить. Вона не радіє щастю і тій гармонії любові, яка існує в його друзів, знайомих, сусідів. Вона хоче це зруйнувати. Чому вона це робить? Тому що у неї немає миру. Тобто у цієї людини немає любові, немає бажання жити. Є егоїзм, є, як би це сказати правильно, оця заздрість. Я буду говорити, от саме заздрість. Зла людина це людина, яка живе заздрістю. Для неї не існує нічого доброго. Якщо добре, то тільки для неї. Якщо хвалити, то тільки її. Якщо е, залучати до чогось чи винагороджувати, то тільки цю людину. Бо ця людина не має любові, не має миру. А як можна пізнати ось таку злу людину? По одній простій причині, ви коли з такою людиною спілкуєтесь... І ділити своїми успіхами. То зла людина починає жартувати з ваших успіхів. Причому це дуже примітивні жарти. Зла людина ваш успіх, ваш достаток, ваше життя вимірює кількома категоріями. І перша категорія це те, скільки це щастя коштує твоє. Другий вимір це ознака цієї злої людини. Те, що ця людина намагається в тебе вияснити, як можна в тебе взяти це щастя? Де ти його взяв на халяву? Що ти такого зробив, що тобі так перепало? Він не питається про те, скільки ти доклав зусиль. Він не питається, скільки ти вивчився. Він питається, а як мені би це отримати? Тобто зла людина жартує з добробуту успіхів інших людей. Зла людина вимірює все категоріями грошей. Зла людина хоче це собі взяти, взяти на халяву просто так. Зла людина завжди буде намагатися осквернити, очорнити твій успіх. Тобто, е, її, е, як би це сказати, що я маю на увазі осквернити, очорнити твій успіх, е, будемо так казати, вона завжди намагається радість перемінити на е, трагедію. Тобто, щоб не радіти, тобто, всю твою радість перевести в те, що ну, ти тільки зараз маєш, а через якийсь час тебе все рівно буде все погано. Тобто людина бачить майбутнє погане, особливо не своє, а того, хто живе в радості. Людина зла завжди шукає ворогів. Людина зла завжди намагається всіх залякати. Людина зла і заздрісна, на фоні твого щастя, успіху. Намагається себе привозити. Тобто, коли це, от, зауважте, наприклад, це в компаніях відбувається. Коли в компанії діляться, кожен ділиться якимось своїм, знаєте, життям, своїм якимось дійсно, успіхами, щоб з ним його друзі пораділи, з ним завжди знайде хтось один, який буде весь час перебивати і всім розказувати, от я зробив то, от я, от я, от я. вивищувати себе. Або просто перебивати і переводити на іншу тему. Ось це є ознаки злої людини. Це та людина, яка не несе любов. Це та людина, яка не несе добробуту. Це та людина, яка навпаки хочеться знищити. То чи захоче Господь Бог давати мир таким людям? Ні. Не дасть миру. Тобто він не дасть їм добробуту, не дасть життя, не дасть любов. Він буде чекати на їхнє навернення. Так, Бог дає їм шанс навернутись, схаменутись, усвідомити свій гріх. Але миру він їм не дасть. Мир треба заслужити. Любов треба заслужити. Добробу треба заслужити. А все це ми можемо зробити тільки просто, коли ми будемо цю любов. Дарувати іншим, коли будемо радіти успіхам, щиро радіти успіхами інших людей, коли будемо бажати добра іншим людей, людям перепрошую, щиро бажати. Навіть якщо я буду поряд з цією людиною виглядати самим останнім, але якщо я щиро йому бажаю оцього життя, бажаю оцієї радості, я її сам колись отримаю. Що ми віддаємо, те і отримуємо. Бог не може дати злій людині мир, тому що зла людина цей мир поплюшить. Все це я говорю для того, щоб кожен з нас сьогодні вечором собі сів і проаналізував себе. Проаналізував свої думки, слова. Вчинки, дії, бажання. Щиро це зробив, не боючись. І сам собі сказав, знаєте, порахував, речі, я би сказав так, порахував, скільки миру він сьогодні побажав, і скільки зла він сьогодні зробив. І тоді, зроблючи цей піцому, спитайте себе. А яким я сьогодні був? Що я сьогодні дарував, щоб завтра отримати натомість? Якщо я сьогодні дарував мир і любов, буде завтра мир і любов. Але якщо цього не було, то не нарікаймо на Бога. Бог не дає миру злим людям. А ми маємо бути людьми миру, любові. Людьми Божими, тими, які є з Богом, і відповідно тими, які дарують іншим ось цю любов, добро. А простіше кажучи, даруємо мир справжній, мир, який захищає життя, але не його руйнує. Отче наш, що є сина небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і проси нам провини наші, які ми прощаємо, винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішні. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас з Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас зрішні. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас зрішні. Господи, Ісусе Христе, Сина Божий, помилуй нас з Господи, Ісусе Христе, Сина Божий, помилуй нас гріш. Господи, Ісусе Христе, Сина Божий, помилуй нас з Господи, Ісусе Христе, Сина Божий, помилуй нас зрішні. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помилуй нас зрішні. Господи, Ісусе Христе, сина Божий помилуй нас зрішна. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч. Усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захорони, захисти, Господи, всіх водіїв, медиків, волонтерів, капеланів, які здійснюють поїздки з зони бойових дій. Людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС і пожежники, прикордонники поліції, поверни живими і неушкодженими усіх наших військовополонених. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу, наших ворогів, як зовнішніх, так внутрішніх, щоб вони склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Отримали відповідне покарання за всі свої злочини. Просимо Тебе, Господи. Благослови, захорони нас цю ніч, бо ти святий і це завжди, нині, повсякчасно, як і вічні. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра, в суботу, в 8 годині, ми розпочинаємо наш день Божесної літургії, де будемо молитися за наших померлих. А також в 9-й годині. Ми розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!